Журналіст редакції газети і інтернет-видання газети «ZARAZ INFO» Володимир Хапчук двадцять четвертого липня двадцять четвертого року намагався по телефону спитати голову Державної служби надзвичайних ситуацій України Андрія Даника стосовно стрімкого скорочення штатів рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес в Луганській області. Але чиновник не захотів відповідати по телефону.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да, доброго дня.
Даник Андрій Миколайович.
Так.
Журналіст редакції інтернет-видання газети «ZARAZ INFO» Володимир Хапчук. Сім хвилин можна вас відняти питання за?
Давай, давайте так. Я по телефону, хто ви, не знаю і не бачу. Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, будь ласка, через мою прес-службу визначтесь, і я з задоволенням з вами поспілкуюсь.
Ну, а як от? Я на, я на розстоянні п'ятсот кілометрів від вас.
Дякую. Вибачте, ви по телефону, я не знаю, хто ви, і не знаю.
Ну, у мене питання по Луганському отряду. Скажіть, чи є установка наказу вищого керівництва по скороченню штатів рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес в Луганській області?
Послухайте, я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви і що ви. Я не буду давати вам ніяку інформацію за телефоном. Якщо у вас є питання, звертайтесь через прес-службу. Дякую.
Через деякий час в редакцію «ZARAZ INFO» позвонила керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага, якій журналіст озвучив питання для голови Державної служби надзвичайних ситуацій Андрія Даника. Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Меня зовут Світлана Водолага, я керівник прес-служби Д С Н С України. Ваш телефон мені дав е, мій керівник, казав, що ви журналіст і телефонували.
Так, Даник Андрій Миколайович, да, начальник Державної служби надзвичайних ситуацій.
Да. Да, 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 да. Хотіла дізнатися, е, чи ви журналіст, з якого видання, і якщо вас щось цікавить, підказати вам процедуру, як отримати відповідь на коментар.
Да. Дуже замечательно, що ви позвонили.
Угу.
Ми зареєстроване видання газета «ZARAZ INFO».
Угу.
Перереєструвалися в Нацраді, можете подивитися.
Угу.
Я є журналіст, редактор Володимир Хапчук.
Угу. Угу. Як можу до вас звертатися?
Володимир Євгенович.
Володимир. Угу. Володимир Євгенович, дивіться, у нас е, на нашому сайті є е, два, дві адреси. Це е, електронні адреси, це прес-служба Д С Н С, прес Д С Н С gov крапка U A, і е, адреса просто, ну, вона е, на пошту Державної служби, на яку зручно.
Угу.
Ви можете просто написати на ім'я, ім'я голови Державної служби надзвичайних ситуацій Андрія Даника, сформулювати своє питання і відправити офіційний запит, і ми вам направимо а, усі відповіді, які вас цікавлять.
Це гарно, що ви позвонили, але в мене таке питання.
Угу.
Тут, так сказати, питання потребує швидкого реагування, тому що стосується особового складу рятувальників Д С Н С в Луганській області. І я б хотів, щоб ви в письмовому вигляді записали питання.
Угу.
Ну, по телефону.
Ну, звич... ну, по телефону я вам зараз не можу цього відповісти, тому що ви ж розумієте, що я як керівник прес-служби, так, так.
Зараз. Ні, не відповісти. Зареєстрували наше питання, записали їх. А інформаційний запит, я думаю, що ми підготуємо або публікацію опублікуємо.
Е, дивіться, інформаційний запит, ви можете його відправити, ми його не більше трьох днів е, даємо відповідь. Ну, то всі, хто з нами співпрацює, ми завжди дуже швидко відпрацьовуємо.
Я розумію, я хотів би, щоб ви записали питання.
Да.
Вони в мене готові, я їх сьогодні хотів задати Андрію Миколайовичу Даннику.
Я можу записати, але в будь-якому випадку відповідь ми вам надішлемо лише після офіційного запиту.
Я зрозумів, будь ласка, запишіть.
Але ваш, да, але, да, але ваше питання я можу дати вже в...
Щоб ви вже готували відповіді, так сказати, поки ми будемо запит.
Да. Да, да, звичайно, звичайно. Да, звичайно. Давайте я готова записати.
Перше, перше питання.
Угу.
А, чи є установка, накази вищого керівництва Державної служби надзвичайних ситуацій
Угу.
по скороченню штатів рятувальників Головного управління Д С Н С в Луганській області?
Угу. Угу. Добре.
Якщо нема таких наказів, то чим тоді пояснити скорочення штату луганських надзвичайників з двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року?
Дальше. Почекайте, чим пояснити?
Чим пояснити, якщо нема такого наказу і установ, наказів, письмових установ?
Угу. Угу. Угу.
Чим тоді пояснити скорочення штату луганських надзвичайників з двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року
Угу.
тисяча сто шістнадцять осіб
Почекайте, двадцять четвертого лютого двадцять четвертого?
двадцять четвертого року, ой, двадцять другого року, вибачте, вибачте, забалакались.
двадцять другого року, так. Угу, угу.
двадцять другого року, ну, тобто за ці два роки, з тисячі сто шістнадцяти осіб до чотирьохсот тридцяти чотирьох осіб. Тобто майже в три, чи, до чотирьохсот тридцять, чотириста тридцять чотири особи.
До, до, ще раз, до чотирьох, чотириста особи. А тисяча сто шістнадцять, да?
Да, було, на, ну, переїхало на підконтрольну територію Луганських, от нам на, да, ми знайшли дані, було тисяча шістнадцять осіб, а зараз чотириста тридцять чотири особи.
Угу, так.
Тобто майже в три рази скоротилось.
Ну, тут треба розуміти, я просто не можу сказати, чи скоротилися, чи просто вакантні посади є.
На даний час особового складу приблизно, я не можу стверджувати чотириста тридцять чотири точно чи ні, але приблизно чотириста тридцять чотири особи.
Угу, угу. Угу, угу.
В три рази майже, в два і шість рази скоротились особовий склад. За два роки.
Угу. Угу. Все?
За ні.
Так, далі.
Тобто виходить, що вище керівництво все-таки проводить кадрову політику по скороченню чисельності луганських рятувальників, або нічого не робить, щоб чисельність не зменшувалась. Це запитання.
Угу.
Повторить?
Ні, я зрозуміла, чи проводить офіційне скорочення, чи нічого не робить, щоб...
Тобто, тобто вище керівництво все-таки проводить кадрову політику, або нічого не робить, щоб чисельність не зменшувалась.
Угу. Угу.
Ну і з цього витікає питання, якщо зменшується чисельність, вище керівництво Д С Н С що не вірить в деокупацію Луганщини?
Угу. Угу.
Ну, якими кадрами тоді забезпечуватися, якщо буде деокупація, е, так сказати, вирішувати надзвичайні е, ситуації?
Я зрозуміла питання, да, не угу. Я зрозуміла, тобто, коли е, буде перемога, да, тобто, е, хто буде забезпечувати безпеку в Луганській, в Луганській області?
Да.
Я зрозуміла ваше питання, да.
Да, хто буде рятувати область від надзвичайних ситуацій?
Угу. Угу, угу.
І останнє питання.
Угу.
Чому вищим керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій надаються усні накази
Угу.
про те, щоб луганські рятувальники писали заяви, рапорти про переведення їх до підрозділів Д С Н С в інші області?
Так, чому вище, тобто вище керівництво, то есть Д С Н С или Луганського гарнізону?
Да, вищим керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій України.
Керівництво? Угу.
Тобто, ну, в особі Данника можна вважати, Андрія Миколайовича.
Угу. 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 Даються усні накази.
Надаються усні накази або його підлеглими заступниками, я не знаю.
Угу. Угу.
Це е, скаржаться ваші люди.
Угу.
Надаються усні накази про те, щоб луганські рятувальники писали заяви, рапорти про переведення їх до підрозділів Д С Н С в інші області. Там, не знаю, в Черкаську, Запорізьку чи там Житомирську.
Угу. Угу. Угу.
Щоб вони самі шукали роботу, посади в інших областях Д С Н С.
Угу. Добре. Будемо готувати, готуватися.
І, і чому їм погрожують мобілізацію? Що якщо вони не напишуть такі заяви.
Ну, то треба розуміти, хто погрожує. Тобто у вас є підтвердження?
Я от я хочу почути відповідь на ці питання. Ми аналогічний інфозапит.
Ну, почекайте. Е, Дивіться, ви, е, дивіться, от е, ви зараз просто звинувачуєте, що їм погрожують. Е, Мене цікавить питання, хто погрожує, тому що я не думаю, що Даник, особисто Даник, погрожує кому-то. Тобто є підтверджуючі факти, що комусь погрожував. І якщо хтось погрожував, ви розумієте, що, наприклад, ну я просто приклад кажу, наприклад, якийсь там керівник на місці, образно кажу, він може передавати інформацію, що йому звище сказали, іначе буде мобілізація.
Ну,
Тобто, можливо, це його ініціатива погрожувати.
ну, ви розумієте, люди бояться. Ви розумієте?
Ну, я ж не, я ж не вимагаю від вас прізвища, хто вам це сказав. Я просто говорю про те, що е, погрожує хто? На місці погрожує чи керівництво? Тому що, ну, а, от ваше питання, просто суть питання, да, суть питання буде така, що ми особисто не погрожуємо нікому, да?
Я вас почув. Я озвучую те, що, те, що до нас звернулись.
Угу.
В тому ракурсі, як до нас звернулись.
Угу.
Є таке.
Погрожують, да, мобілізацію. Тому що сама суть питання, ну, тобто, я вже від, я можу вам сто відсотків сказати, що особисто Даник нікому не погрожує.
Я розумію це.
Ну, отак, да? Да. Угу.
Каждый скажет, может, это вообще тет-а-тет, вызывают и устно на ушко кто-то кому-то говорит.
Угу. Да, може таке бути, ну, ви ж прекрасно розумієте. І я скажу, що дуже багато йде викривленої інформації, коли, наприклад, дається певна, наприклад, команда в Д С Н С, то керівники на місцях виконують, але зовсім іншому і перекручують йому. Тому я ж поточнюю у вас саме хто, да.
Ну і тоді останнє питання таке дуже реальне. А, наприклад, в червні місяці в Харківській області два, два тижні були пожари.
Угу. Угу.
До, до тушіння цих пожарів залучались е, пожарні підрозділи з міста Черкас, Кропивницького, Дніпра, Полтави.
Угу. Угу.
Чому не залучались підрозділи е, Луганського, е, так сказати, Д С Н С, які і да, до Луганського гарнізону, які були і так розташовані е, на території Харківської області?
Гарнізону. Угу. Ну, для мене це теж цікаво, тому що я ж знаю, вони знаходяться на території Харківської області і є команда, да, не залучалися.
Ну, це факт, це, це реальний факт, на який мені вказали.
Угу. Не залучалися.
То есть это можно и даже у вас проверить по залученню там тих чи підрозділів.
Да, це, ні, це дуже легко перевірити, да, да.
І, і получается, що це способствовало, э, то есть пожары можно было затушить за, может быть, за семь-десять дней, а их тушили на протязі двох діб, двох тижнів.
Да. Ні, ну це, це не причина, я вам скажу.
Ну, таке питання.
Добре. Добре.
Все.
Все.
Дякую за дзвінок.
Да, ну, але в будь-якому випадку ми чекаємо від вас е, офіційного запиту.
Да, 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 да. Дякую.
Все добре. Дякую, дякую і гарного дня.